Знаєте що? Нещодавно я продав декілька речей на барахолка Кам'янець-Подільський. І знаєте що? Це, до речі, дуже крутий паблік. Доступні ціни, багато товару і, звичайно, найголовніше, всі продавці з нашого міста. Посилання на цю групу я, звичайно, залишу під відео. Дивимося, ставимо лайки, репости. Далі буде набагато цікавіше. Своє бачення. Ми не стоїмо на місці. Всім привіт! І це третій випуск свого бачення, і ми будемо розпочинати. Ну, як бачите, Кам'янець-Подільський, декілька днів залишилось до Нового року. На дворі плюс 15 градусів, сніг, новорічний настрій, все як повинно бути. Ну що ж, багато хто говорив, що другий випуск не сподобався, що ми міняли, не знаю, якусь тактику до своїх шуточок, що вони плоскі. Плоскі. Ну нічого, ми будемо розпочинати. Третій випуск свого бачення. Ти готовий це бачити? Я так. І сьогодні в нас буде дуже цікава романтична тематика. Цікаво, що люди Кам'янця-Подільського думають про новорічну ніч, як її провести зі своєю коханою чи коханим. Далі буде. І для нас є зараз дуже цікаво дізнатися, все-таки, як проведуть новорічну ніч кохана пара, що очікує дівчина від хлопця, а хлопець від дівчини. Люди, як завжди, обходять стороною. Що я вже можу сказати? Таке життя, ми вже звикли. Добрий день, можна, будь ласка, одне запитання у вас?
Боже, ми такі страшні. <laughs> Ну і що?
Та що, я не страшний. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від свого коханого на новорічну ніч?
О! <laughs> Боже, боже, то що все знімається? <laughs> Дубль два, давайте зробимо. <laughs> Я не ожидала таке питання, я думала, що подарок який чи що, знаєте, цей.
Дубль два. Що ви очікуєте від свого коханого на новорічну ніч?
Феєрверк емоцій.
В рамках скорочення утримання апарату ми скоротили 2 мільярда гривень мінус. Машини в Кабміні всі попродавали.
Таке запитання.
Можна.
Скажи, будь ласка, що ти очікуєш від свого коханого на новорічну ніч?
<laughs> Я не маю коханого. От і все.
А ти хочеш знайти?
Ні, мені і так добре.
Тобі і так добре? Спонсор нашого показу «Самотні серця». Самотні серця поєднують всіх. Доброго дня, можна вас одне запитання, будь ласка? Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від свого коханого на новорічну ніч?
Нічого не очікую.
<laughs> Добре, дякую.
У мене сюрпризів немає.
У вас нема? Не переживайте, життя така штука, що воно приходить саме. Добрий день, дівчата. Можна вам одне запитання задати?
Можна.
Можна?
Можна.
Скажіть, будь ласка, дівчата, що ви очікуєте від своїх коханих на новорічну ніч?
Ми не маємо коханих.
Чи очікуємо знайти коханих?
Знайти кохану? У нас є дуже сексуальний відеооператор Василь. Якщо хочете, можна.
Дуже познайомимося.
Добренько, дякую. Відеооператор Василь, ми знайдемо тобі твою антилопку.
Що за мапішоу?
Знімаємо студентську передачу. От саме цей момент, коли до тебе підходять невідомий якийсь мужик і каже, що ви тут знімаєте, пацани, що тут робиться? Що тільки не вистачає, що ксіви достав. І починають. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від свого коханого на Новий рік? Ну, крім маленького пупсика.
Не знаю.
Як?
Шубу.
Шубу?
Шубу.
А може олів'є?
Ні, шубу.
Наташа, сонечко, це пісня, коротше, для тебе. Фух. Я тебе так люблю.
Бородач!
Що таке?
Ти що тут робиш?
Я для Наташки співаю пісню.
Хто така Наташка?
Моя дівчина, ми скоро маємо одружитися скоро.
Твоя дівчина, моя дівчина.
Ага. В смислі?
Я короче посварився зі своєю Світкою. Яка разниця, тобі це не інтересно.
Ай.
Я хочу з нею помиритися. Я для неї написав пісню, можеш щось бахбабахати?
А вона точно тут живе?
Я не знаю. Може якась Світка я якусь другу підмочу, мені без разниці.
Ну, ладно.
Добре?
Що?
Знаєш цю пісню Арсена Ярзаяна «Вінні-Пух»?
Ага. Ну.
Ну Вінні-Пух, бля, вуха.
Я понял. Добре.
Що такий дурний? Давай.
Хорошо. 3, 4.
4, давай. Світуля, це все для тебе, я тебе люблю, моя сонечко. Давай, мужик, грай, ти красавчик. І... Кохана Світуля, тебе я люблю, я до тебе прийшов я завжди у річницю сьогодні у нас. Уже 2 роки, як я бухаю, а ти терпиш. А я лише хотів тебе привітати з тим, що в запої уже я 2 роки і безмежно поцілувати. Ну і, звичайно, піду я бухати.
Ну і звичайно, під кінець хочу всім побажати гарного новорічного настрою.
І щоб в вашій хаті було побільше тепла, доброти і всього.
Своє бачення, дорогенькі, ми не стоїмо на місці, буде далі набагато цікавіше. Лайкаємо, робимо репости, всім гарного настрою. Чао!